Малого бізнесу завжди аргумент «мені дорого». Як ви ламаєте цей бар'єр? Це, напевно, питання до мене.
А я проще скажу, є кредит.
Да. <laughs> Є кредит. Ну, насправді, е, мені дорого, це е, історія про, е, не, не про гроші, насправді. Це про те, що людина, скоріше всього, не зрозуміла цінність роботи з мобільним додатком.
Да.
І це не про гроші. Коли ми розуміємо, чому, що, що нам це дасть, ми завжди знайдемо під це варіанти. Тим паче, у нас є декілька різних варіантів співпраці під любий бізнес. І умови ми продумуємо для всіх там.
Да, і работаємо в криптовалюті.
<laughs> Ну, десь так. Так, окей.
Ні, ну давай сюди більш розкриємо, тому що дійсно, якщо ви не розумієте, давайте уявимо цю ситуацію. Якщо б ми вам сказали, що мобільний додаток протягом року вам принесе один мільйон гривень додаткових грошей, я думаю, що ви тих півтори-дві тисячі доларів би тако знайшли легенько. Просто це те, що каже Аня, ви просто до кінця не розумієте всієї вигоди і цінності.
Та навіть
Тому ми...
є розсрочки, є, ну, я тому і про це і кажу, що якщо людина каже, що мені дорого, тому вона не розуміє цінності, тому що є різні варіанти у нас співпраці, є різні варіанти інвестиційних якихось моментів.
Та куча інструментів є.
І гра...
Гранти можна отримувати, до речі, під свій бізнес.
Ну, тобто,
У нас багато клієнтів, які через гранти купують наш додаток.
да, тому так.